Присутні.
Я так розумію, да, я сьогодні прийшов до вас з приводу двох питань. Як зазвичай інформуємо раз на півгоду про стан злочинності. <clears throat> Но е, хтось задавав питання зали, вибачте, не побачив. Я так розумію, е, е, хочете задати питання з приводу той трагедії, що сталося у нас в громаді в минулому місяці.
Це мама, мама загиблого.
Да, всі знають, що загинув, загинула дитина у нас. Е, е, я бачив запрошення депутатське на сьогоднішню сесію, і мене просили проінформувати громаду про хід досудового розслідування. Ну, я зразу вам хочу зазначити, що відповідно до двісті двадцять другої статті Кримінально-процесуального кодексу інформування про хід досудового розслідування неможливо, тому що є таємниця досудового розслідування. Вона не розголошується е, е, отак от просто, хто що сказав. Я можу тільки сказати, що дійсно у нас за цим фактом зареєстровано два кримінальних провадження. Перше за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пунктом другим, а саме е, щодо загибелі дитини, а друга за триста, статтею триста шістдесят сьомою частиною другою, це за фактом службової недбалості, яка призвела до загибелі дитини. Обидва кримінальні провадження перебувають на контролі і керівництва Першотравенської окружної прокуратури, а також у прокуратури області нашої. Перебувають на контролі, ми за них доповідаємо. Буквально після сесії ми з начальником поліції їдемо до нас в прокуратуру, і у нас на сьогодні якраз заплановано заслуховування стану досудового розслідування. У кримінальному провадженні проводяться необхідні слідчі дії, допити, одночасні допити, експертизи призначаються, тривають, тимчасові доступи, вилучаються документи, тобто слідство триває. Деталі цього досудового розслідування я вам повідомити не можу. При всьому моєму бажанні, це, ну, це, це не передбачає закон. Тому що <clears throat> я хотів би зауважити конкретно з цих кримінальних проваджень. Вони, на жаль, в нашій громаді обросли таким же негативом і плітками, що, ну, вибачте, далі вже просто нема сил. І е, е, половину своєї роботи слідчі роблять, що вони ганяються за привидами. Один хтось щось сказав, той комусь переказав, той щось почув, не дочув, но не забув про це написати у, у якоїсь соціальній мережі, і починаються оці, е, е, ну, це плітки, це балачки просто. А потім, коли ти розпутуєш оцей ланцюжок, хто, а тобі хто сказав, а тобі хто сказав, а тобі, а, а оказується, що це хтось придумав. Придумав, наплів, ну, про це балакає вся громада. Я б попросив би, от, будь ласка, не треба казати про те, що ви не знаєте, і роздувати якісь плітки.
Якщо є якісь ще питання, ну, я кажу, деталі до суд-, про ходу досудового розслідування я повідомити вам не можу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, задавайте з цього приводу. <clears throat> А потім друге питання, я вже щодо статистичної звітності, теж е, є до вас такі важливі повідомлення, які я хочу сказати.
Те, що ви допитували непотрібних людей, я вас це не просила допитувати непотрібних людей. Там дуже багато непотрібних людей. Ви не допитали на сьогоднішній день головного підозрюваного і головну сві, слід, сві, цього свідка, головного свідка і головного підозрюваного ви до сих пір не допитали. Ми вам усе принесли в руки. Моя сім'я. Може, мені взяти на себе це повноваження, чи мені як розслідування це провести? Може, я буду сама це вести розслідування? Чого дали некомпетентних слідчих на таке розслідування? Дитину вбили. Чого не дали старших слідчих, які вже проробили життя і знають, як розслідувати діло, а студентів дали? Чого? Чого на сьогоднішній день не допитаний Клочко і чого до сих пір не допитана Назарчук?
Я вам ще раз кажу, деталі.
Це головні. Це те, що ми вам приносимо на тарілочки, моя сім'я. І скажіть, будь ласка, відео, те, що ми вам предоставили, я просила вилучити відео із свята, з усього окружності е, парка. Свята немає відео. Чого немає? Потім, вибачте, я зараз докажу, я, я хвилююся. Відео, відео немає. Е. Ми вам над... е, наш адвокат Руденко надав відео ще е, на дев'ятий чи на десятий день із суда. Я у слідчого запитую, ви дивились відео? Так, дивились, ми там нічого не побачили. А так як передивились ми, і ми все побачили, і ми вам сказали, ви його передивилися через місяць і шість днів сьогодні, на сьогоднішній день. На що, кожен день убивають дітей?
Я ще раз вам хочу наголосити. Я вас перший раз в житті бачу, по-перше. По-друге, ви сторона кримінального провадження, і ви маєте право, прийдіть, будь ласка, до мене, і ми про...
Я приходжу, не до вас, я приходжу до начальника поліції, до Перепьолкіної.
До мене особисто прийдіть, і ми з вами будемо якісь нюанси, деталі цього розслідування е, обсуждати, тому що ви сторона і маєте доступ до матеріалів кримінального, і я сторона, як прокурор, маю доступ до них. Тут присутні не маю доступу. І хто кого запитав, ну це деталі досудового розслідування. Ви так само не маєте права їх повідомляти нікому.
За це є відповідальність.
Я, я це знаю.
Будь ласка, якщо у вас є до мене запитання, прийдіть, будь ласка.
Тому я вам і говорю, не треба допитувати те, що ви в інтернеті читаєте, чи там вам привели, ну, сказали щось там сплетні, сплетні, сплетні.
А я вам кажу, що не треба це питання обсуждати на загал.
А допитувати треба конкретних людей.
Будь ласка, прийдіть до
Конкретно.
Будь ласка, можна запитання?
мене.
Ви маєте право, якщо вона не довіряє вони цьому слідувателю, який проводить слідування, замінити його?
Я не довіряю слідчим головним.
Там досудове розслідування проводиться групою слідчих. На жаль, зараз начальник поліції доповість, не, не так їх багато, цих слідчих у нас в Межовій було.
Ну, якщо не довіра, мають право замінити його?
Не так багато таких справ, вибачте. Так, ми розслідуємо, як курей украли, як хату обнесли, а дитину вбили. Ми це слідство ведемо вже місяць і шість днів. І це діти, ви розумієте, треба розслідувати зразу це, а не розтягувати на рік.
Ну, вирішіть це питання. Якщо вона не довіряє этому слідству, то якщо відповідно законодавства чи є, можна замінити слідувателя. І я думаю, що це слідчі можна замінити, якщо вона не довіряє тим слідчим, які проводять це.
Я не почув, що кажуть. Значить, прокурор сказав, що
То, що до неї не достукається, вона то в
в даному,
Давайте
відрядженні, то на
по даному кримінальному провадженню є група слідчих, в яких є процесуальний керівник, по яким є, як Ян Іванович тільки що сказав, да, що на сьогодні заплановано е, заслуховування цих справ.
послухаємо зараз відповідь.
Це не перше заслуховування, вони проводяться мінімум раз на тиждень.
Нем, нем, нема на кого міняти,
Таке враження, що хочуть просто їх
Я зрозуміла.
зрозумійте. Скільки в штаті слідчих зараз, от скажіть?
Ну як це нема на кого поміняти?
Це ж не секрет.
Та навіть той самий, той самий Маслак, він даже опитніший, я думаю, чим Перепілкіна.
Вибачте, дитину вбили. Ну як це нема на кого поміняти?
Та сама Лисенко. Я не знаю, хто ще там у вас є із слідчих. Ну, є старші і опитніші, чим Перепілкіна і Сідаш.
Алексей Леонидович, ми можемо що-нибудь зробити цьому запитанню?
Вибачте, ну не можна цю справу спускати на гальмах.
Давайте робити, опрацюйте це питання, якщо що.
Ну, ну це взагалі на голову не налазить.
І по владі теж, е, теж питання, чого до сих пор майданчик не огорожений.
Просто ви розумієте, це людей. Коли ви підняєте питання, хочуть почати посидіти.
Майданчики повинні бути огорожені сіткою, туалета так і нема в парку.
Давайте якось будемо свої.
Мільйони виділяються, все робиться і нічого немає.
Ну, ви почули, як сказав прокурор, і підняти питання. Це питання опрацюється як прокурором і для того, щоб замінити все-таки слідчі органи. Я думаю, що піднявши це питання вище, ви дасте відповідь на
Так, у нас на сьогодні на десять, на десяту ранку було заплановано заслуховування, ми його перенесли в зв'язку з тим, що ми прибули сьогодні сюди. Ми від вас уїжджаємо і займаємося безпосередньо цим провадженням.
Займіться, будь ласка, для того, щоб люди трошки людей заспокоїти.
А ви можете її запросити сьогодні, щоб неї переговорити?
Немає нам довіри.
Ви запросити.
Та звичайно, ну, до мене, будь ласка, я ж... В мене ж нема записі на прийом. Приходьте, я, всі, я ніколи нікому не відмовляю, щоб поспілкуватися.
Чоловік приходив, ви не впевнені, що його вбили. Чоловік до вас приходив, ви не впевнені, що його вбили.
Так ви сказали.
Як буду, якби я був впевнений, що його вбили, я вже комусь повідомив про підозру.
Здрасте, накрита яма гіллям, це він сам плигнув туди і накрив себе гіллям.
Я дуже вибачаюсь, давайте не будемо кричати. Питання, яке ви підняли, я вам сказала, що прокурор розгляне його, він подивиться. Буде можливість, будуть зміни у слідчих органів.
Ви сьогодні можете сьогодні зустрітися з нею можете?
Але ви розумієте, так, обвинить людину любу до того, поки не закінчиться слідчі, ми держава, у нас є закони і...
Я з вами згідна, ви ж розумієте, що якщо так, можливо, моїй дитині не треба робити ексгумацію тіла, щоб доказати дійсно, що його вбили, а в нас затягується слідство. Якщо вони не впевнені, що його
Тож воно і обростає
Сьогодні хай
вбили.
плітками, тому що воно все отак от е,
вона прийде, скаже свої,
Та я
затягує.
вибачайте, а потім, якщо що, вже буде далі.
не будь ласка.
Після цього ви скажете тоді, який час, і ви підійдете сьогодні, і ті питання розглянете прокурора.
Дякую. Можна до другого питання перейти. Стан злочинності на території наших громад. Я коротенько статистику, як завжди, доповім і зверну буквально на два таких дуже важливих моменти, бо в нас, ви самі побачите це по цифрах.
Сесійне питання. Ян Іванович, це сесійне питання. Миколайович чи хто по цьому питанню хтось може доповнити, доповнити або доповісти? Будь ласка.
Ян Іванович все достатньо ясно сказав. Зараз вийдемо на нараду, якщо Яна захоче, вона буде присутня.
Вона може бути присутня на цій нараді навіть, да?
Ну, прокурор вже сказав, що
Я, ми поспілкуємося без, без питань, звичайно. Я ж...
Запросіть і поспілкуйтесь, будь ласка, щоб не було так.
Да. Чому і питання задають? Тому що і обростає воно слухами, тому що, ну, мабуть, немає комунікації, немає спілкування тут. Чому і питання? І час йде, і дійсно воно ж, можливо, вже не буде, буде пізно якісь дії проводити. Чому і питання?
Ну, у нас, я думаю, і далі тут є правоохоронні органи, є Олексій Євгенійович. Якщо якісь запитання є, будь ласка, задавайте. Може, якісь зауваження, у вас тут відділення є. Будь ласка, ну, давайте, поки є можливість, задавайте, адже ми велика родина, одна родина. І коли вдома ви спілкуєтесь, і коли вдома ви обговорюєте якесь питання, то всі спільно, давайте тут спільно обговоримо. Тоді краще і легше буде його вирішувати ті питання, які постають у вашій громаді.
Ну, ми не зрозуміли, ви проведете роботу по заміні слід, основ, ну, головних слідчих по цій справі?
Є які питання, зауваження?
Тому що якось так усі замовчали. Добре, добре, на нараду прийдете. Ви почули, що претензія до того, що молоді слідчі займаються цією резонансною справою.
Ну, вам же ж вже відповіли, що, що зараз, да, буде вирішуватися це питання.
Ми відповідь не отримали, що буде наданий якийсь професійний слідчий. Може, Синельниковське відділення як основне Допомогти Межівському відділенню і дати якогось свого опитного слідователя.
Чи, да, чи, чи є така можливість, якщо у нас немає в межовій, то відкиляйся.
Зараз, зараз на нараді в прокуратурі ми ці питання обговоримо, і я думаю, ми знайдемо спільну мову і буде,
Ми вас дуже просимо, щоб цю
Будь ласка, не спустіть
буде знайдений
справу не
нахально.
компроміс.
спустили по тормозам, по простонародному сказати.
Я хотів би ще додати, ви кажете, що розслідування не ведеться. Ну, ну, по-перше, співчуття мої вам. По-друге, я вам скажу так, по цій справі назначено вже декілька експертиз. Кожна експертиза триває, ну, є такі експертизи, які тривають більше місяця. І тому, що ви кажете, що нічого не ведеться, все там ведеться, все по справі робиться, однак висновки будуть зроблені після надходження всіх результатів цих експертиз, після допиту всіх людей. Якщо хтось допитується у разі проведення якоїсь експертизи, це не впливає на хід досудового розслідування.
А скажіть, чому тоді е, мамі загиблої дитини не приділяється увага? Вона каже, я ходжу в місяці шість днів і ніхто не може знайти времени з нею поспілкуватися, з начальством справи.
Ну, ми тільки що, тільки що ми вже вирішили це питання. Сьогодні пусть вона приїжджає в прокуратуру і будемо розмовляти з...
Ну, це треба просто, щоб людина з Дніпра приїхала і ви почали трошки працювати. Ну я ж не дойду й до Києва, ви розумієте? Я дойду й до Києва, і Київ вам поможе роботи.
І якщо це було вбивство, то ті, хто може бути винний в цьому вбивстві, вони ходять далі по вулицях і загрожують так само іншим дітям, а може навіть і дорослим, розумієте? Це ж треба і це брати до уваги. Страшно з дітей на вулицю вийти.
Які ще у вас є питання по роботі поліції, можливо, вашого району, вашої громади?
Ну, у нас до вас прохання дійсно не спустити цю е, справу на тормоза.
Я вже почув, ми вже відповіли на це питання.
І, і, і це не означає, що сьогодні ви тільки поспілкуєтеся з жінкою і все. І в подальшому, будь ласка, прохання,
Можна я додам трошки?
щоб була...
Шановні депутати, такі ваші слова, вони, мабуть, ну, трохи, я розумію, що всі турбуються. Но так само це і для нас дуже важлива справа, яка знаходиться не ті, що там на контролі. І в кожен співробітник поліції, який за нею займається, дуже сильно переживає. І оці слова, коли ви кажете, щоб не злили, вони є дуже образливими. Ніхто її зливати не збирається і не буде.
Добре, ми вас почули.
Дякую.
Дякую.
Ще є якісь запитання?
Ну, якщо питань немає, дякую.
Ну, не стісняйтесь, говоріть. Ви задали дуже сложне питання. Я думаю, що ми візьмемо це на контроль. Якщо потрібно, іще приїдемо, іще будемо розмовляти. Запрошуйте, і ми будемо приїжджати. Я думаю, що іноді ті питання, які треба, ви тут їх не можете або почути, або вирішити, або якась недовіра. Будь ласка, ми, я ж говорю, Синельниковський район. У нас немає того, що раніше було. Дуже багато ще не привикають до того, що вже немає отих громад. І я думаю, що в подальшому у нас буде, ну, один як минулий район, да, от Межівський, і буде всі громади. Для того, щоб вирішувати, краще було вирішувати наші всі соціальні проблеми. Вони у вас добре вирішуються, але я думаю, подалі це буде і наповнення бюджетів, коли після війни, звичайно, все це буде обговорено.
Світлана Григорівна, знаєте, ну я чую на свою адресу звинувачення, я їх сприймаю. Я неодноразово казав, що я несу відповідальність разом з усіма. І тими, хто, можливо, це вбивство е, зробив, можливо, хто пасивно його спостерігав за цим, я також сам відповідаю за всі ці події. І повірте, що я буквально на другий день, тому що ну, в той день просто, мабуть, не було емоціонально сил це все зробити, я е, зібрав, зібрав достатньо вже е, матеріалів і моїх е, е, позицій щодо цього питання. І вже на сьогоднішній день ми направили більше дванадцять, здається, запитів в різні органи. І я, я розумію, де, можливо, будь-хто, ну, посадова особа, яка винна в цій події. Я, я не маю ніякого бажання е, когось захистити або прихистити. Повірте мені, якщо буду я, від, я, я винний, я понесу відповідальність. Якщо мої підлеглі, вони понесуть відповідальність. І, мабуть, підтвердить Ян Іванович і Олександр Миколайович, що ми всі абсолютно матеріали, ті запити, що ми підготували, ми передали їм роботу. Не просто, щоб ми їх між собою, там, як дівчата кажуть, за, за, заховали. Ми всі матеріали, які підготовили, Люба Володимировна, вона голова цієї робочої групи, вони мене запрошують, тому що я, ну, я допомагаю навіть готувати документи. Ми все передали, і вони детально з ними вивчаються, і на підставі наших навіть запитів вони роблять свої, свої експертизи і свої запити. Тому, якщо, якщо хтось думає, що для мене це, ну, не болить, що для мене це не, не, не трагедія, не біда, то, ну, я, повірте мені, я як смерть кожного нашого воїна, я всі тридцять два чоловіка всіх практично провів в останню путь, то повірте, мені це також болить. І якщо хтось думає, що в мене не залишилось нічого людського, то ви глибоко помиляєтеся. І в мене своє бачення розвитку подій, і я Світлані Григорівні це казав, і я сьогодні це повторю. Пробачте мене за, за ці емоції, але
Дуже, звичайно, прикро те, що сталося, розуміємо маму, розумію, наскільки їй важко, самі душа, коли знали і знаємо те, що відбулося. Але ви розумієте, щось наші органи мають право вам сказати, щось не мають. Я думаю, що сьогодні те прохання, яке ви з'явили, воно буде опрацьовано, вас іще раз почують, почули правоохоронні органи, почула прокуратура. І я думаю, що в разі, якщо все ж буде недовіра, я думаю, попрацюємо над цим питанням, Володимир Миколайович, ми візьмемо його на контроль і обов'язково, ну, будемо тоді просити і міняти.
Світлана Григорівна, ну ви ж розумієте, хто ініціатором були цього, цієї зустрічі? Я звернувся, тому що я розумів, що це питання носить досить таки е, трагічний характер і воно важливо для громади.
Да.
От, можливо, ця зустріч, ця комунікація допоможе якось дійсно, можливо, не доставало саме цієї живої зустрічі для того, щоб якось цей процес здвинути з, ну, з тієї точки, яку, ну, вважають сторона потерпіла такою мертвою точкою. Я думаю, що якісь кроки будуть зроблені. Я дуже на це надіюся, дуже на це сподіваюся.
Дай Бог, щоб тільки ми ніколи не собиралися по этих таких питаннях. Дай Бог, щоб у нас в Україні був мир, спокій, щоб наші діти були поряд з нами і ніколи не було того, що відбувається.